Дейл Карнегі і сусіди. Подарував мені чоловік на восьме березня, от ніколи не вгадаєте що, книжку. Ніколи не вгадаєте яку. Дейл Карнегі. Як завоювати друзів і впливати на людей. Як перестати тривожитися та розпочати жити. Щодо того, як розпочати жити, мій Вася трішки запізнився, а от усе інше ж мене дуже зацікавило. Цілий тиждень мій Вася сидів на хлібі та салі, недогодований і недоглянутий. Терпляче чекав, доки я культури наберуся. Виявляється, як усе просто. Там посміхнулася, там комплімент зробила, і в депутати можна попасти. Ну, депутатство мені ні до чого, зі своїми сусідами ненормальними порозумітися б. Карнегі запевняє, що з ними навіть подружитися запросто можна. Хоча, якщо відверто, то не дуже то й хочеться. Не доведи, Господи, мати таких друзів. Спитати б у таких людей, ви вже всі пакості зробили, які запланували? Чого вам у житті не вистачає, аби ви були добрими? Але я відволіклася. Так от, із однієї сторони живе пацьорка. Дуже хазяїн, усі абрикоски перелічить, і не тільки свої. Скупуще. Анекдота це на помідори якраз про нього. Кожної весни, як копає город, то хоч пів сантиметра, а захватить моєї землі. Ще декілька років, і я буду балансувати по своїй території, наче по канату. А брехливе, що дихне, то брехне. От як із таким можна миритися? Оббреше, у город улізе, а ти йому посміхайся. І з другої сторони каракатиця живе. Усіма заправляє, усі перед нею на задніх лапках, окрім мене, звичайно, бо бачу її наскрізь. Ще та інтриганка, куди братися французькому двору. А навпроти розумниця. Як почне розглагольствувати, зразу видно, дурна. Та все було б нічого, якби вона цілими днями та вечорами у вікні не висіла, нічого не пропустить. І от як усі троє докупи зберуться, ховайся. Побачила б я, якими вони були б друзями, якби їхні межі були спільними. А так, знову я відволіклася. Проштудіювала я Карнегі і з нетерпінням чекаю, коли можна буде свої знання на практиці застосувати. Довго нагоди чекати не прийшлося. Глянула у вікно, І обімліла. Ну ти подивись, ну не можна витримати. Кури каракатиці у мене під вікнами порпаються. Своїми ратицями, наче граблями вигрібають насіння квітів. Такі урвища поробили, немов нафту шукають. Раніше я б що зробила? Правильно, схопила б курку, яка під руку попалася, відкрутила б їй голову й кинула б каракатиці межи очі. Тепер же я схопила Карнегі. Ні-ні, не запустила ним у курей, хоча це теж варіант. Ага, ось, знайшла. Чи знаєте ви кого-небудь, кого вам хотілося б переробити? Але чому не почати з себе? Угу. Із хати я вийшла з посмішкою. На ненависних курей намагаюся не дивитися, щоби посмішку не втратити. Іду до каракатиці. Добрий день, кажу для годиться, і таким же солодким голосом аж саму знудило. Ти, кажу, мабуть, дуже зайнята і не бачиш, що твої кури на моєму подвір'ї порпаються. Сусідка підозріло глянула на мою широку посмішку, на мої руки, чи немає в них убієнної курки. Бачу, розслабилася і нагло так каже, то віджени. Я спокійна, а всередині аж кипить усе. Намагаюся достукатися до її совісті. Та якби ж то перший раз, кажу, а то що не гляну, або на подвір'ї, або на городі шкоду роблять. І не забуваю ж посміхатися. Але каракатиця про Карнегі й не чула. Та якби й чула. Воно ж, як розуму нема, то на базарі не купиш. Каже, то що ж мені їх, на цеп посадити? Я спокійно відповідаю, люди за огорожею птицю тримають. Чим спокійніше я розмовляю, тим нахабнішою стає каракатиця. Уже кричить на мене, якщо людям заважають їхні сусіди, то вони огорожу собі ставлять. Бачу, самому Карнегі сусідка не по зубах виявилася. Розвернулася я і до курей. Вони, як побачили, що без посмішки женуся, і з криками навтьоки, ні однієї не впіймала. У розумниці з підвіконня горщик із кактусом звалився. Так уже ж хотіла все бачити і чути. Дивуюся, як сама не випала. От, думаю, якраз є нагода трохи зблизитися. Бачили, кажу, от що з нею робити? І з ким? Питає. Із сусідкою моєю. А що там таке? І лице таке здивоване. Та ви ж бачили, кажу. Сусідка враз закрутилася на місці. У мене стільки роботи, стільки роботи, угору глянути ніколи. Оце виглянула, щоб погоду подивитися. А ти сьогодні на базар не йдеш? Я вже була, не знати чому збрехала я. І, бачачи її здивування, добиваю уже двічі. Сусідка занепокоїлася, а я бачила, хтось мелькнув. Доки вибігла до хвіртки, уже нікого нема. Я й не чекала на таку наглу відвертість, навіть не знала, що й сказати.
Доки я займалася дипломатією із сусідками, пацьорка вже закінчує садити свої дерева на нашій межі. Пацьорка, щоб ви знали, це не прізвисько, а прізвище. Тут і прізвиська не треба. Пацьорка він і є пацьорка. Що воно означає, не знаю, але йому підходить. Як побачила я, що пацьорка на межі шпортається, знову за порадою до Карнегі. Що він там каже? Неприємні речі завжди легше вислуховувати, якщо перед цим нам сказали про наші достоїнства. Ну, все ясно. Окрім одного, де шукати достоїнства у пацьорки? Але роздумувати ніколи, треба свою територію відвоювати. Добрий день, поздоровалася так, наче тільки-но після причастя. Пацьорка смикнувся від несподіванки. Знає, що винуватий. Буркнув щось, мабуть, добрий день сказав. І як старається, як старається, ямку для саджанця викопує, а та ямка майже вся на моєму городі. Але ж я культурна тепер мушу мовчати, так би й угатила лопатою по ребрах. Що саджаєш? Питаю. Бур-бур-бур. Що? Цього разу перепитала я. Черешні, відповів нехотя. Який ти молодець, усе в тебе по-хазяйськи, глипнув недовірливо. Кругом у тебе порядок. Бачу, у нього від задоволення щоки порожевіли. Коли не подивлюся, завжди чимось зайнятий. На його лиці з'явився вираз гідності та неприступності. Прикопав саджанці і пішов чваньковито із закопиленим носом. А я стою смиренна така вся. Ах ти ж морда з ганчірок, не можна це так залишати. Доганяю сусіда. А який сорт черешень? Питаю. Смачний. І єхидно так посміхається, що значить відчув слабинку. От добре, що ти посадив їх з мого боку. Я теж люблю черешні, а особливо цей сорт. Як ти сказав, смачний? Це якраз мій найулюбленіший сорт. І діти мої теж люблять черешні. Слухай, а може ти ще й горіха посадив би? Ми будемо тобі дуже вдячні. Дивиться на мене пришелепуватим поглядом, рота розкрив, навіть не буркне. Через декілька хвилин визирнула я із-за рогу хати. Так і є, викопує пацьорка саджанці. От так от, пане Карнегі. Завертаю у двір. І що ви думаєте? Ненависні кури, ненависної каракатиці знову у мене під вікнами. І тут мені бамц, думка прийшла. Узяла я в сараї отруйне зерно, яке для мишей купила, покликала каракатицю. Дивись, кажу, бачиш? І пішла по межі до самого кінця городу. Ну і що це ти робиш? Питає.
Ти ж сама казала, щоб я огорожу зробила. От я й роблю із отруєного зерна. Як ти вважаєш, достатньо висока огорожа? Курка не перелетить? Із цієї хвилини ні однієї курки на моїй садибі. Із пацьоркою розібралася, із каракатицею розібралася, і ще розумниця залишилася. Іду. Не встигла дійти до її дверей, відчиняє. Я сходу. Відмітьте там у себе в графіку, що я йду до крамниці. У якому графіку? Спитала сусідка, але я не збиралася відповідати. Після крамниці знову заходжу. Відмітьте, що я вже прийшла. Зараз занесу продукти і почну вечерю готувати. Сусідка майже свариться. Нащо воно мені треба? Роби, що хочеш. Та невже, дивуюсь я. А, і ще, завтра я збираюся на базар. Діти до школи підуть, чоловік на роботу. Якщо будуть якісь зміни, прийду доповім. Уже скоро мій чоловік із роботи йтиме, дивіться, не прогавте, це ж дуже цікаво. Вася прийшов із роботи і застав мене за писаниною. Що ти там пишеш? Спитав. Книжку. Книжку? Здивувався чоловік. Про що? Про те, кажу, як впливати на людей, щоб захиститися від нахабства та примусити себе поважати. А хіба у Карнегі не про те саме? Питає чоловік. Як би тобі пояснити, щоб ти мене зрозумів, задумалась я. От припустимо, ти прочитав книжку про риболовлю. Потім робиш усе так, як написано, а риба не ловиться. Чому? Як ти гадаєш? Ну, час не той, або місце не те, риба там не та. Правильно. От і виходить, що посмішками та підлабузництвом тут не відіб'єшся. Потрібна інша тактика.